Я агресивна, егоїстична, жадібна, нарцисична, холодна, самовпевнена, корислива, празна і високомірна людина. І це прекрасно. дев'яносто вісім відсотків із вас скажуть: «Фу, це жахливо». І тільки два відсотки скажуть: «Залежить, до чого це застосувати». Але якщо ти мислиш бінарно, через плюс і мінус, через добре, погане, ти ніколи не скористаєшся цими силами. Бо якщо вважаєш ці якості поганими, психіка закриє їх у тінь, і ти забудеш, що в тебе є ця зброя. Я, наприклад, мовчала, була у стосунках два з половиною роки і чекала пропозицію, але її не було. Терпіла, бо думала, мені вже за тридцять, я після розлучення з дитиною, і боялася, що краще не знайду. А та я, яка могла б встати і сказати: «Я варта більшого, мудак», сиділа заперта в підвалі, бо я сама її туди посадила. Я обираю бути такою, бо все це частина мене, і агресія, і холод, і гордість. Бо якщо я замкну ці цінності, щоб бути просто зручною, то коли вони мені насправді будуть потрібні, я не зможу їх застосувати. А інші люди будуть мене просто тригерити, бо вони цим вже живуть, а я себе ув'язнила. Тому прощавайте великі гроші, здорові стосунки, популярність, бо саме це все приходить завдяки тіні. Щоб витягти свої тіньові якості на світло і зробити їх силою, пиши мені слово «Сатурн». Я надішлю тобі майстер-клас, щоб ти могла пізнати себе і свою тінь, пройти через кризу, бо розуміти те, ким ти є, можна через те, ким ти не є.